Після короткочасних морозів в Україну повертається справжнє тепло. В окремих регіонах країни не виключені рекордні показники максимальної температури. Навіть вітер дмухатиме з південного напрямку, щоправда, його пориви будуть переважно рвучкими. 7 січня в Україні очікується суха погода. Лише вночі на північному сході країни можливий сніг і мокрий сніг, місцями ожеледиця. У західному регіоні тумани. Температура повітря вночі становитиме від -1 до +4 градусів, удень +3, +8, у південних та західних областях до 11 градусів тепла. На Полтавщині хмари від ранку закриватимуть собою небо і триматимуться до завершення доби, без опадів. Температура повітря вдень становитиме +5 градусів, після опівночі опуститься до +2. Синоптики також попереджають про ожеледицю на дорогах. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. У Кременчуці небо буде похмурим, без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до +7. Вночі очікується 3 градуси із плюсом. У Горішніх Плавнях 7 січня буде хмарно і сухо. Плюс 7 градусів обіцяють синоптики у день, вночі буде прохолодніше, лише плюс 3. Вітер південного напрямку до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 7 січня 2001 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 7 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2021-го – 26 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.